Дивний Жека. Сьогодні у маленької лисички Аліси був дуже цікавий день. Вона була у дитячому садочку і познайомилася з багатьма новими дітками. Коли мама лисиця прийшла забирати доню, то дівчинці кортіло швидше їй усе розказати. По дорозі додому лисеня щебетало без упину. «Мамо, я запам'ятала майже всіх, тільки не пам'ятаю, як їх звати», – розповідала лисичка. «А кого запам'ятала найбільше?» – запитала пані лисиця. «Їжачка Жеку», – відповіла Аліска і продовжила. «Він був якийсь, ну, дуже незрозумілий». «Чому?» – поцікавилася мама. «Ну, – протягнула дівчинка, – вихователька сказала, що його звуть Євген, а сама чомусь називала його Женя. Зовсім і не схоже, а його тато взагалі називав його Жека, коли прийшов забирати додому. Їжачок цей цілий день просидів у кутку і складав кубики в одну рівну лінію, не звертав ні на кого увагу і навіть не піднімав на нас очей. Можливо, він, як і ти, вперше прийшов до садочка, припустила пані лисиця. І, можливо, він дуже сором'язливий, усяке буває. Ні, мамо, білочка Ніка сказала, що він вже давно ходить у садочок і завжди так поводиться, продовжувала Аліса. Ну, тоді завтра знову підеш до садочка та й з'ясуєш, у чому там справа. Вранці Аліса дуже поспішала у садочок. Вона твердо вирішила піти до їжачка і розпитати, чому він ні на кого не звертає увагу і чому бавиться сам. Лиска знову застала Жеку в кутку з безліччю кубіків. Вона підійшла до нього і запитала: «Що ти робиш?» Їжачок нічого не відповів і навіть не глянув на дівчинку. Він був дуже зайнятий. У нього була дуже важлива справа скласти кубики в одну рівну лінію. А, протягнула Аліска. Я знаю. Ти мене не чуєш? Ти глухий? У мене є подруга, яка не чує і не розмовляє. Рибка Злата. Ми з нею гарно товаришуємо, тому я і з тобою зможу потоваришувати, так? Треба, щоб ти мене побачив. Аліса підійшла ближче, але Євген не відреагував. Він далі продовжував зосереджено складати кубики. Тоді лисичка помахала рукою перед його обличчям. Не чіпай його, пролунало за спиною. Це була білочка. Він колиться, пояснила вона. Я просто хочу привернути його увагу, сказала маленька лисичка. Якщо він мене не чує, тоді треба, щоб він мене побачив. Інакше як ми потоваришуємо? Він тебе добре чує, продовжувала Ніка. Просто не хоче з тобою товаришувати. Він ні з ким не хоче товаришувати і ні з ким не хоче гратися. Облиш його.
Та ні, наполягала Аліса. Йому, мабуть, сумно одному. Я точно знаю, що треба з ним потоваришувати. І вона встромила свого довгого писка прямо перед обличчям їжачка, так близько, що вони мало не торкнулися носами один об одного. Так ти мене точно помітиш, приказувала лисичка, вмощуючись на підлогу перед Євгеном. Їжачок таки звернув на неї увагу, але не так, як вона того очікувала. Він різко згорнувся у клубочок, так різко, що Аліса навіть не встигла відскочити і боляче вкололася об його гострі голки. Вона голосно зойкнула і покотилася від Жеки, зачепивши і розкидавши кубики, які він так старанно вибудовував в одну лінію. «От бачиш!» – закричала білочка. «Я тобі казала!» Відразу прибігли інші дітки, які почули галас, а їжачок тим часом побачив, що його пряма лінія геть зруйнована, і почав ще сильніше нервувати. Він швидше розгойдувався взади вперед і розчаровано підвивав при цьому, повторюючи одні ж і ті дивні звуки. Цей гамір помітила пані Кішка. Вона була вихователькою у садочку. Пані відразу розігнала дітей та заспокоїла знервованого Євгена. І до вечора усі забули про те, що трапилося. Усі, але не Аліса. Вона почувалася винною. Вдома лисичка розказувала мамі про прикру пригоду, яка трапилася в садочку. «Мамо, я зовсім не хотіла засмутити їжачка». «Я знаю», – лагідно мовила мама. «Я лише хотіла потоваришувати з ним, адже він такий самотній», – засмучено продовжувала Аліска. «Ніхто з ним не грається. Усі бояться його колючих голок. А тепер я все зіпсувала, я зруйнувала те, що було для нього важливим, і налякала його». Лисичка гірко заплакала. Тепер він точно не потоваришує зі мною і так і залишиться самотнім, бо через мене буде боятися інших дітей. Що я наробила? Алісі було так прикро, що вона не могла стримувати гарячих сліз, які рікою котилися по обличчю. «Не засмучуйся, доню», – заспокоїла її мама. «Завтра буде можливість усе виправити, тільки тобі слід бути уважнішою, щоб не наробити тих самих помилок». «Мамо, невже ти не розумієш? Вже нічого не можна виправити». «Моя люба Алісо, повір, усе владнається, і ви ще станете друзями. Просто треба набратися терпіння і прислухатися до бажань, а не робити так, як хочеться тобі». А як же тут прислухаєшся, коли він не говорить ні з ким і не відповідає на запитання? Знітилася лисичка. Просто поспостерігай за ним, відповіла пані лисиця. Зауваж, що йому подобається, а що ні, що йому цікаво, що він любить робити.
Наступного дня Аліска так і зробила. Вона просто тихенько спостерігала за Євгеном, а він і знову складав ті кубики. Так продовжувалося декілька днів, знову і знову. Усе те саме. Женя складав, а Аліса спостерігала за ним. Їй дуже хотілося розгадати його таємницю і взнати, який він, цей загадковий Жека. Щодня лисичка сиділа трохи ближче до їжачка. І ось одного разу вона сіла зовсім близько, але Жека не втік і навіть не згорнувся клубочком, бо за стільки днів він вже звик, що Аліска сидить і дивиться на нього. Вона йому не заважала. А лисичка, у свою чергу, дізналася багато цікавого про малого їжачка. Вона помітила, що він не просто складає кубики в одну шеренгу, а ще й сортує їх за кольорами. Жека кожного дня створював веселку з кубиків. Вона була рівна та ідеальна. Але ніхто цього не помічав, бо ніхто, крім Аліси, не спостерігав за ним і не намагався зрозуміти його. А вона його зрозуміла, бо витратила на це багато часу та своєї наполегливості. Так розпочалася їхня мовчазна дружба. Але одного дня щось пішло не так, як завжди. Алісі набридло сидіти і дивитися, як їжачок знову робить свою щоденну справу. Вона вивчила усі його дії та вже добре знала, яким буде кожен наступний рух. Їй стало нудно, і вона побігла до всіх дітей, які гралися в іншому кутку кімнати в цікаву гру. Жеку це збентежило. Він хутенько склав свої кубики в лінію і побіг за лисичкою. Діти веселою юрбою бавилися посеред кімнати, а на їжачка ніхто не звернув увагу. Ніхто, крім Аліси. Вона помітила, що вперше за усі ці дні Жека зацікавився чимось, що робили усі інші діти. Він спочатку уважно спостерігав за ними, а потім і сам приєднався. «Дивіться!» – вигукнув півник Петрик. «Жека також хоче гратися!» «Цить!» – спинила його маленька лисичка. «Не злякай його! Він не любить, коли усі на нього витріщаються». І всі продовжили гру, ніби нічого не трапилося. Тепер Жека також був у команді разом з усіма. А Аліса потайки посміхалася сама собі, бо їй було так радісно від того, що їжачок проявив інтерес до інших. Вона впевнилася, що тепер він ніколи не буде самотній.